Молитва Миколаю Чудотворцю на здійснення бажань. Чудотворцю Миколаю, допоможи мені в бажаннях моїх тлінних. Не гнівайся на прохання зухвале, але й не покинь мене в справах суєтних, що на благо тих, хто забажав, виконай своєю милістю. Коли лихе хочу, відверни напасті. Нехай всі бажання праведні здійсняться, а життя моє щастям наповниться, хай буде воля Твоя. Амінь. Молитва до святого Миколая про здоров'я. Всеблагий Отче Миколаю, великий і предивний чудотворцю, Ти своїми молитвами лікував усяку недугу і хворобу, Ти своїм заступництвом визволяв від смерті, Ти своєю опікою відганяв біду. Щиро благаю Тебе, помічника тих, що є в горі і нужді теперішнього життя. Поспіши і до мене із своєю поміччю, захисти мене й усіх людей від вогню й води, від голоду й пошесті, від тяжкої хвороби і несподіваної смерті. Оберігай мене через ціле моє життя, особливо в страшну хвилину переходу з дочасного життя до вічності. Захисти мене тоді щитом Твоєї молитви перед справедливим гнівом Христа Бога і допоможи мені, щоб я опинився, лася, навіки в небі, разом з Тобою, де буду прославляти і величати Боже милосердя. Амінь. Молитва для захисту. О всеблагий Отче наш Миколаю, пастирю й учителю всіх, хто з вірою звертається під захист Твій і щирою молитвою благає Тебе. Поспіши й захисти отару Христову від вовків, що гублять її, Україну нашу і всяку країну християнську, і весь світ захисти і збережи святими Твоїми молитвами від землетрусу, наступу чужинців і народних заколотів міжусобиці, від голоду, пошесті, потопу, вогню, меча і наглої смерті всяку людину захисти. І як помилував ти трьох мужів, що у в'язниці сиділи, та спас їх від гніву царського і кари смертної, Так помилуй і нас, що розумом, словом і ділом у темряві гріхів перебуваємо. Спаси нас від гніву Божого й вічної кари, щоб Твоїм заступництвом і поміччю та своєю благодаттю і милосердям подав нам Христос Бог тихо і без гріха прожити на цім світі і не засудив нас стояти ліворуч, а сподобив стати праворуч з усіма святими. Амінь. Молитва до Чудотворця про допомогу у житті. Великий угоднику і святитель Божий Миколай, помічник і вчитель всіх, хто з щирим молінням вдається до Твоєї допомоги. Ти допомагав тим, які до Тебе зверталися. Допоможи й мені в усіх труднощах і потребах життя мого. Коли прийде хвиля, де сила моя заслаба, труднощі, що стають на дорозі життя мого, завеликі для мене, Ти, угоднику Божий, подай мені на поміч Твою руку і стань мені на охорону, як ставав завжди тим, що в труднощах і небезпеках пам'ятали про Тебе. Благослови мене святительською Твоєю рукою, настав на стежку добру, запалив мені віру непохитну і моли Христа Бога за спасіння душі моєї. Амінь.